Вже третій рік підряд у нашому місті на свято Богоявлення, в народі на Йордан, ми маємо заявку від релігійних громад нашого міста, щоб провести обряд освячення води на річці Західний Буг, і всі ті, хто бажають, мають змогу окунутися в річці Західний Буг. Цього року такий захід планується о чотирнадцятій годині в районі підвісного моста. В даний час проводяться відповідні роботи, це очищення берега, очищення дна річки. Крім того, має цього року вже бути поставлено два помости, один для того, щоб заходити в воду, другий для того, щоб виходити з води. Над цим працюють комунальники нашого міста. Разом з тим має бути підготовлено за дорученням міського голови усі під'їзні шляхи, а також почищена прибережна смуга, зокрема кущі. І крім того, є допомога військових, вони надають два намети, де можна буде передягнутися. Один намет – це для чоловіків, другий намет для жінок. Разом з тим готують гарячий чай військові, буде розбита військово-польова кухня встановлена, і де можна буде тисячу порцій чаю отримати всім тим, хто забажає. Сподіваюся також, що долучаться ще козаки, які традиційно готують козацький куліш. І е, запрошую мешканців та гостей міста відвідати дане дійство, окунутися і відчути себе дійсно здоровим на цілий рік, як це говорять у народі. І крім того, також прошу всіх, хто, тих, хто прийде на захід, поводити себе чемно, не перешкоджати, не заважати іншим і підтримувати культуру поведінки, адже від цього залежить успішність заходу і те, щоб жодна людина не постраждала. Щодо іншого заходу, Свята Соборності, воно, даний захід відбудеться у середу двадцять другого січня на Вічевій площі міста Червонограда. На оргкомітеті було погоджено, що ми робимо його у форматі народного віче, то виступаючі будуть на центральній сцені нашого міста, також будуть запрошені священники, де буде відправлено молебен за Україну, за цілісність, суверенітет, і будуть виступати місцеві політики, депутати міської ради, а також активісти громадського життя. Захід відбудеться о шістнадцятій годині на Вічевій площі. Запрошуємо також і на даний патріотичний захід.